Знову переживає вузловий історичний момент. Як тоді, коли руські князі будували тут Софію Київську після перемоги над степовими ординцями. Як той момент, коли тут через Софію приїхав Богдан Хмельницький і прийняв рішення будувати незалежну державу. Як той момент, коли з балкону того будинку наш перший президент Грушевський проголосив Українську Народну Республіку. Повірте, сьогодні Україна знаходиться саме в такому вузловому моменті своєї історії. Ми перезасновуємо українську державу. Ми відмовляємося від Української Радянської Соціалістичної Республіці, барак якої нарешті розвалений, якому більше немає місця для вільного українського народу. Друзі, є така фраза про те, що колесо історії змащується кров'ю героїв. Ще декілька років тому на наше гасло «Слава Україні» і відповідь «Героям слава» розуміли сенс цієї відповіді лише жителі Західної України, бо їхні рідні сіяли криваву жертву свободи в лавах УПА. Сьогодні, після Майдану, кров героїв знову змастила колесо, криве колесо української історії, яке нарешті вийшло із багнюки, з колії імперської дороги. І саме сьогодні, 40 днів кривавої жертви Небесної Сотні, ми всі мусимо пам'ятати ціну можливостей, які відкриваються перед нами. Я просив би кожного з тут присутніх хвилиною мовчанки пом'янути пам'ять більше сотні вбитих, тисяч поранених, сотень тисяч тих, хто віддав душу і тіло за нашу свободу. Вічна пам'ять нашим героям. І сьогодні в усіх областях України є могили нових героїв. І сьогодні гасло «Слава героям» має новий сенс. Але перед нами і нова відповідальність перед їхнім подвигом. Майдан скинув бандво з претензією еліти, які називалися партією регіонів. Але Майдан не зміг вирвати коріння, яке знову відтворює ту бандитсько-кримінальну систему. Це завдання політиків.
Пам'ятаємо, що в класичному ринковій системі багатство приносять власність і праця. А в такій країну, яку будував Янукович своїми опричниками, багатство приносила влада, і від її розміру формувалося багатство. Чи зруйнована така система сьогодні?
Ні.
За місяць нової влади? На жаль, ні. Диктатуру партії холери змінила коаліція фракцій дизентерії. Сьогодні призначення нової влади часто викликають непорозуміння, а подекуди навіть і спротив людей. Ми всі потребуємо єдиного міцного лідера, який припинить цей бандитський переділ влади олігархами знову, знову і знову. І країна чекає саме такого рішення. Я прийшов сюди, щоб сказати своїй союзниці, своєму товаришу, своєму другу Юлію Тимошенко. Юля, вас підтримає народ тільки задля зламу цієї системи, не реформації, не очолення, не зміни, а для зламу цієї кримінальної системи, яка нищить Україну уже десятки років. От, друзі, подивіться навколо. Олігархи, які ще вчора носили на руках Януковича, раптом стають рятівниками країни. Ви можете повірити, що винен був тільки Гітлер, а керівник рейхскомісаріата тепер є опорою демократичних кандидатів в президенти. А штурмбанфюрери збираються на з'їзд, щоб повчати нас, як будувати країну. Систему треба ламати, а не лише Януковича ловити поза кордоном. Друзі, я знаю Юлію Тимошенко. Ми разом з нею пройшли владу, опозицію, ще одну владу і тюрму, як наслідок помилок при владі і опозиції. Я ніколи не забуду той день, коли нас разом везли в одному автозаку. Коли ми довгі години сиділи в залізних ящиках боксів в підвалі Печерського суда. Тоді партія регіонів пробувала залякати нас, щоб всім страхом заразити все суспільство. Тоді Янукович пробував принизити нас, щоб відбити в людей навіть думки про Майдан і щоб запустити епідемію зневіри у власних силах український народ. Але ми вистояли, бо політики бувають різні. Не всі бояться, і не всі тікають з країни, і не всі продаються, і не всі здаються. Пам'ятайте про це сьогодні, коли герої телевізійних ефірів, але зайці вчинків повчають вас, яким має бути президент, і говорять про те, що Юлі не треба балотуватися. Де ви були вчора? В 10-му році, не в кущах проти психів. Де були потім? 2,5 роки, коли не нас, а всю тюрму, всю країну посадили в тюрму.
Пам'ятайте про це тоді, коли будете вирішувати, хто буде лідером нації, а не просто менеджером чергової олігархічної системи. Я знаю, важкі часи спонукають до кращих вчинків. Є дуже мудрий французький письменник Вербер, він казав, в поразці є стимул до новацій, бо поразка вчить краще, ніж перемога. І через цю поразку ми з Юлею пройшли, аж до тюрми. Яка може бути ще більша поразка, ніж та, яку ми тоді отримали? Але тюрма вчить відчайдушно любити свободу і боротися за неї кожен день. Тюрма вчить щоденно відстоювати свою гідність. Безправ'я в'язня вчить співчуття, а політик без співчуття не можна допускати до влади. Свавільна система, жертвами якої стали сотні тисяч людей, і ми, зокрема, примушує шукати шлях недопущення панування такої системи в майбутньому. І ця система називається олігархат, який разом з криміналом кожного разу породжує нам або Ющенка, або Януковича, або м'якого бездільника, або жорсткого бандита. Ми повинні зламати цю гідру, якщо хочемо, щоб люди жили в своїй країні, своєю працею, своїм розумом. Юля, ти повинна не очолити, не реформувати, а зламати цю систему, і ми чекаємо на цьому з'їзді тут і сьогодні плану нової країни без бандитів, без олігархів, без корупції. Інфляція слів політиків давно привела до девальвації віри в них. І тому на цих виборах це будуть не вибори особистостей, це будуть вибори плану. План, команда і терміни. Це не вибори. Мені не цікаво, як виглядає Юля, в що одягнений Петя і звідки знову прилетів Віталій. І чому не сів ще один кандидат? Вірніше, їх там ціла жменя. Тих, хто мав би сісти, але чомусь балотується. Ну, правда, це добре, бо вони під охороною, Інтерполу буде менше роботи. Але мене більше цікавить план, як зробити чесний суд, як забезпечити місцеве самоврядування фінансами, як зробити доступною медицину і освіту, як відновити робочі місця через конкурентну економіку. Питання як? Конкретний ясний план. І ще одне, з ким? З ким? Бо нема, діти, правди в усіх командах і в цій також. Є ті, хто, перебігаючи з місця на місце, вже домовляється з олігархами. Вже не вірять в перемогу народу. Вони тоді не вірили, коли кулі свистіли, і сьогодні вони знову думають, що гроші рішають все. Хрен з два. Рішає все план, команда і чітка підтримка людей.
Зрозуміла програма породжує епідемічне сподівання людей, що можна жити по-іншому. Так було на Майдані. Лідер з командою, якого, на жаль, не було на Майдані, має перетворити цю сподівання в надію. Це алгоритм перемоги. Вірити, знати конкретно своє місце в спільному строю задля єдиної команди з єдиним сильним, перевіреним лідером. Нам не потрібні нові обличчя, нам потрібні компетентні лідери, які знають, що робити з першого дня, які не здаються в тюрмі і які не загорджуються при владі. Авраам Лінкольн казав, в союзі з суспільною думкою можна зробити все, без неї нічого. І тому цей з'їзд на Софіївському майдані. Юля перемагала, коли була з людьми, і програвала, коли опинялася в темних коридорах влади. Коли вступала, вимушено вступала в кризові часи в ситуативні неприродні союзи. Сьогодні Юля знову має повернутися до людей. Для того, щоб стати тою Юлією, яку ми пам'ятаємо і яку чекали ці роки. Я знаю, що не грубі гроші, не розрахунок, не прораховані ходи в кулуарах влади дають перемогу. Я вірю в те, що перемогу здобувають ідеалісти. По-українському кажучи, як казала Ліна Костенко, самошедші. Саме вони досягають перемоги, бо вони вірять і заражають цією вірою всіх інших. Інакше б людство до цих пір ходило на чотирьох кінцівках, бо так раціональніше.